Доброго дня, восьмий клас. Сьогодні ми з вами з'ясовуємо питання, що таке рівняння теплового балансу, та вчимося розв'язувати задачі на цю тему. Перше питання. Від чого залежить кількість теплоти, яку тіло отримує під час нагрівання або виділяє під час охолодження? Для цього краще скористатися формулою. І ми бачимо з тобою, що кількість теплоти залежить від питомої теплоємності речовини, з якої взагалі зроблене це тіло, залежить від маси тіла, від кінцевої і початкової температури, а саме від різниці температур, на яку було нагріто або на яку охололо тіло. Наступне питання, що показує питома теплоємність речовини? Ну, питома теплоємність речовини, якщо її визначити з цієї формули, це буде Q поділене на M, і я напишу дельта Т. Добре? Ось, і тепер спробуємо розшифрувати цю формулу. Отже, питома теплоємність речовини показує, яка кількість теплоти потрібна для того, щоб нагріти один кілограм речовини на один градус Цельсія. Це якщо процес нагрівання. Якщо процес охолодження, тоді ми говоримо, питома теплоємність речовини показує, яка кількість теплоти відводиться або втрачається тілом при його охолодженні на один градус Цельсія, якщо воно має масу один кілограм. У якому напрямку та до якого моменту відбуватиметься теплообмін між двома тілами, які мають різну температуру, якщо їх привести в дотик? Наприклад, ми маємо з тобою два ось таких тіла, які зовсім різні, можливо, різні за формулою, можливо, різні за масою, можливо, різні взагалі за речовиною, з якої вони виготовлені. Але ми бачимо з тобою, що тут температура десять, а тут температура п'ятдесят. Висновок ми робимо з тобою, що теплообмін буде між ними відбуватися до тих пір, поки встановиться між ними при дотику, коли вони доторкнуться, так, встановиться якась спільна температура. Дуже часто діти говорять, що буде десять плюс п'ятдесят і ділять на два, і кажуть, що буде тридцять. Ні, не буде тридцять. Точніше, не завжди буде тридцять, тому що ми не знаємо, з якої речовини виготовлені ці матеріали, ці тіла, і яку вони мали масу. Тож, говоримо про те, що дійсно між ними встановиться якась спільна одна температура, але не завжди це буде середня арифметична. Наступне питання сьоме. Упиши пропущене. Систему тіл, що не отримує і не віддає енергію, називають ізольована. Збільшення або зменшення внутрішньої енергії тіл цієї системи відбувається внаслідок обміну енергією, тобто одне тіло остиває, друге, навпаки, нагрівається між тілами системи. Так? Ось, далі, водночас кількість теплоти, що віддають одні тіла системи, дорівнює кількості теплоти, яку отримують інші тіла цієї системи. Теплообмін між тілами продовжується до того моменту, доки температура всіх тіл системи стане однаковою. Система тіл приходить у стан, який називають стан термодинамічної рівноваги. І останнє речення. Рівняння теплового балансу є математичним вираженням закону збереження енергії в процесі теплопередачі. Далі нам обов'язково потрібно з тобою продивитися ось цю табличку і з'ясувати, що таке насправді рівняння теплового балансу. Давай дивитися. Для ізольованої системи тіл, у якій внутрішня енергія тіл змінюється внаслідок теплопередачі або теплообміну, як ми з тобою ось тут написали, між тілами системи, загальна кількість теплоти, що віддають одні тіла системи, дорівнює загальній кількості теплоти, які, яку отримують інші тіла цієї системи. Під час теплообміну між тілами встановлюється теплова рівновага, тобто температура всіх тіл системи стає однаковою. Зверни увагу на те, що літери к'ю один, к'ю ен зліва мають згори значок плюс, тобто вони набувають кількість теплоти, тобто нагріваються. А к'ю один і к'ю ен, які праворуч знаходяться від знака дорівнює, мають вгорі значок мінус. Це говорить про те, що це ті кількості теплоти, які тіла втрачають за рахунок охолодження. Для того, щоб не заплутатися в усьому цьому, можна користуватися ось таким рівнянням, яке не буде містити в собі оцих плюсиків і мінусиків згори. Тобто можна всі їх додавати і прирівнювати до нуля. Тут уже будуть враховані всі плюси, всі мінуси і так далі. Але краще, звісно, тобі буде це зрозуміти, коли ми будемо розв'язувати задачі. Автори нашого зошита дають нам з тобою такий собі алгоритм розв'язування задач на тепловий баланс. Можеш поставити на паузу і самостійно це прочитати, а я буду продовжувати далі. Виконуємо завдання номер десять один. У калориметрі змішали триста грам холодної води за температури десять градусів і теплу воду за температури сорок градусів. Чому дорівнює маса теплої води, якщо в калориметрі встановилася температура п'ятнадцять градусів Цельсія? Теплоємністю калориметра та втратами тепла знехтуй. Давай ми з тобою з'ясуємо спочатку, що таке калориметр. Дивись, калориметр – це дві посудини, вставлені одна в одну. Уяви собі, що дві чашки, які входять одна в одну. Зазвичай внутрішня посудина алюмінієва, а зовнішня пластикова. Це робиться для того, як принцип термоса, щоб зберігати тепло. Рідина в такій подвійній посудині остигає повільніше. Ось для чого нам будуть в задачах частенько зустрічатися калориметри.
А тепер аналізуємо, робимо аналіз фізичної проблеми в даній задачі. Нам кажуть, що калориметр містить холодну воду і теплу воду. Але при цьому в кінці задачі сказали, що теплоємністю калориметра та втратами енергії знехтуй. Коли нам кажуть, що теплоємністю калориметра знехтуй, це говорить про те, що ми калориметр не беремо до уваги і використовуємо лише умову стосовно води холодної та теплої. Скільки тіл беруть участь у теплообміні? Ми з тобою пишемо холодна й тепла вода, отже, два тіла. Ще раз повторюю, що калориметр тут в цій задачі конкретно не враховуємо, бо є вказівка, що ним можна знехтувати. Далі, яке тіло віддає енергію? Звичайно, ми з тобою знаємо, що віддає завжди тепла вода, правда? А отримує енергію холодна. До якого моменту триває теплообмін між тілами? Ну, звичайно, вона буде тримати, вся ця ситуація відбуватися до тих пір, поки встановиться спільна температура. І це буде означати, що настане теплова рівновага між цими двома тілами. Тепер ми будемо записувати з тобою дано і розв'язувати. Холодну та гарячу воду, відповідно, маси їхні ми позначаємо як маса холодної, маса гарячої. Але масу гарячої ми будемо з тобою шукати, тому ось тут її можна було і не писати, ну, нехай буде. Далі, тепер стосовно температур дивимося. Початкова температура холодної води десять градусів Цельсія. Як ми це запишемо? Запишемо ось так. Т один, бо початкова це Т один, і літеру Х поставимо. Аналогічно для гарячої сорок градусів Цельсія. Крім того, в умові нам сказали, що встановилася температура п'ятнадцять градусів після того, як відбувся процес теплообміну. І для зручності я напишу її як Т суміші, тобто коли вже відбулася суміш, у нас утворилася, п'ятнадцять градусів. До речі, ось зверни увагу, бачиш, десять і сорок, а суміш у нас п'ятнадцять градусів. Тобто на це потрібно звертати увагу, що не завжди можна рахувати як середнє арифметичне. Ось треба розв'язувати задачу через формули. Отже, покажемо спочатку на графіку, що в нас буде відбуватися. Для цього скористаємося двома кольорами для гарячої і для холодної води відповідно. По вертикалі у нас має бути відкладена температура в градусах Цельсія. Візьмемо за одну клітинку, наприклад, п'ять градусів. Покажемо спочатку всі температури, які будуть. Температура десять, ось вона, температура п'ятнадцять, ось вона, і сорок, ось вона. Так? Далі температура суміші п'ятнадцять ми покажемо таким чином.
Температуру гарячої приблизно так. І температура холодної приблизно так. Все це, звісно, приблизно, тому що ми не знаємо, який час відбувалося оце змішування. Ось, ну так приблизно ми з тобою показуємо, що з часом встановлюється спільна температура п'ятнадцять градусів. Запишемо тепер рівняння теплового балансу, але за умови, що теплообмін з навколишнім середовищем не відбувається. Тобто ми використовуємо лише два тіла – холодну і гарячу воду. Я при розв'язуванні завжди буду користуватися саме цим записом рівняння теплового балансу. Тобто ми додаємо всі літери Q, які присутні в задачі, до нуля. Додаємо їх і дорівнює нулю. Розпишемо тепер одну і розпишемо другу. Для холодної води ми пишемо з тобою питому теплоємність води, далі маса холодної води, оскільки ми про неї зараз говоримо. І тепер потрібно нам написати, яким чином відбувається у нас тут. Що тут буде за різниця? В даному разі ми маємо кінцеву температуру віднімати початкову. Кінцева мінус початкова. Кінцева у нас п'ятнадцять, це є температура суміші. А початкова для холодної води, ось вона, десять. Що буде відбуватися для гарячої води? Аналогічно пишемо, так само буде питома теплоємність води, адже вода у нас не змінює свою питому теплоємність незалежно від температури. Далі маємо помножити на масу, але, звісно, гарячої води. І різниця температур має бути у нас кінцева мінус початкова. Кінцева у нас так само буде температура суміші, а початкова сорок. Ось так. Можливо, це для тебе складно, але насправді, якщо ти подумаєш, що у нас кінцева – це є ось ця температура, а для кожної з холодної і гарячої відповідні значення просто. Тобто, в принципі, не складно. Головне правильно записати кінцева мінус початкова, кінцева мінус початкова. Розпишемо, підставимо значення, які ми маємо, і подивимось, що у нас вийде. Пам'ятаємо про те, що питома теплоємність води у нас незмінна величина. Множимо на масу саме холодної води, а вона у нас становить нуль цілих три десятих кілограми. І тепер у нас Т суміші мінус Т один холодної, тобто п'ятнадцять мінус десять. Утворилася величина шість тисяч триста. Звісно, джоулів. Аналогічно підставляємо і обчислюємо все для гарячої. Але маса гарячої води у нас невідома, і ми з тобою пишемо її літерою. Помножити Т суміші мінус початкова температура для гарячої води. І при підрахунку чотири тисячі двісті множимо на двадцять п'ять, отримали з тобою ось таке, але бажано не губити знак мінус. Тому я його спеціально зараз один раз наводжу червоним. Ми отримали з тобою ось такий вираз. Зверни увагу, а з цього боку у нас ось таке значення. Тепер ми їх підставляємо з тобою сюди. шість тисяч триста шість тисяч триста. Далі має бути плюс, а у нас з тобою мінус. Пишемо мінус сто п'ять тисяч М гарячої дорівнює нулю. І тепер зараз ми виходимо з тобою на нюанс, на ситуацію, яку нам пропонували одразу. Ми переносимо через знак рівності, міняємо знак, і у нас утворюється рівняння, яке на початку нас, нас просили написати у вигляді плюс дорівнює Q мінус. Ось воно звідки береться. Бачиш? Але я пропоную всім починати саме з такого рівняння. Чому? Тому що ви ніколи не загубите знак мінус, будете знати, чому він тут є, а чому ось тут його немає. Бо коли ви підставляєте одразу ось так, у багатьох дітей виникає питання, що робити з тим знаком мінус потім. Добре, зараз ми визначаємо масу гарячої води. Можемо скоротити по два нулики і поділити. Отримали нуль цілих шість сотих, звісно, це будуть кілограми, і це є маса гарячої води в даній задачі. Наступна задача десять два. В алюмінієвій посудині, дивись, звертаємо увагу на те, що вона зроблена з алюмінію, так? Масою сто грам міститься холодна вода за температури двадцять грам. Після того, як додали двісті грам гарячої води, за температури вісімдесят в посудині встановилася температура сорок вісім. Обчисли масу холодної води втратами тепла знехтуй. Коли нам пишуть оці слова втратами тепла знехтуй, ми користуємось з тобою ось цим законом, ось такого вигляду. Ось, але в даному разі в цій задачі у нас з тобою вже бере участь у тепловому обміні не два тіла, а три. Алюмінієва посудина, холодна вода, підкреслюємо, і гаряча вода. Отже, ми бачимо з тобою три тіла. Отже, буде у нас три літери Q. Q алюмінію. Ну, давай напишемо Q один плюс Q два плюс Q три і буде дорівнювати нулю. Вже ми з тобою зараз, прямо зараз вже можемо це записати. Ось, а тепер починаємо записувати умову. Отже, у нас зараз спочатку мова йде про алюмінієву посудину. Одразу переводимо масу алюмінію в кілограми, але при цьому вона містить холодну воду і температура двадцять. Це говорить про те, що і температура алюмінію також буде двадцять. Тому ось тут я одразу пишу, що температура холодної води початкова Т один і початкова для алюмінію Т один будуть однакові. Далі пишемо маса гарячої нуль цілих дві десяті кілограма, початкова температура Т один гарячої буде вісімдесят. І далі нам говорять, що встановилася температура сорок вісім, це буде температура суміші. Знайти нам потрібно з тобою масу холодної води. Отже, ми пишемо з тобою, що маса холодної, знак питання. Ось.
Що сюди можна ще записати? Записати, мабуть, питомі теплоємності. У нас є алюміній і в нас є вода. Так? Хоча холодна і гаряча є, але питома теплоємність для холодної і гарячої однакова, тож для алюмінію і для води. Отже, початок у нас буде такий. Усі три літери Q для кожного з тіл ми додаємо і дорівнює нулю. Розписуємо кожне з них. Для алюмінія починаємо писати, буде питома теплоємність, маса, тепер кінцева температура мінус початкова. Кінцева – це температура суміші. Початкова – ось вона. Тобто Т суміші мінус Т один алюмінія. Можемо підставити. Отримали саме таке значення. Тепер розпишемо для холодної та гарячої води. Це води однакове, маса холодної води, оскільки про неї саме я зараз пишу. І тепер кінцева мінус початкова. Кінцева мінус початкова. Підставляємо значення. Масу холодної ми з тобою будемо шукати, тож вона так і залишається літерою. І в даному разі ми отримали з тобою вираз. Тут числове значення кінцеве, тому що не було літер ось тут, а тут літера невідома є, тому ми отримуємо з тобою вираз. Щоб не загубити літеру М, я завжди її підкреслюю разом з числом, яке поруч. Для гарячої води це води М гарячої, тепер тут кінцева мінус початкова, кінцева мінус початкова. Підставляємо значення. Бачимо, що в дужках у нас буде від'ємне числове значення, тож ми одразу тут ставимо знак мінус, щоб його не загубити. Отримали ось таке значення. Я спеціально підкреслюю знаком мінус число. Ось, ну і щоб уже усе було чітко, і тут також підкреслимо. Тобто я спеціально підкреслюю для того, щоб було видно, що саме я зараз буду підставляти у рівняння. До речі, саме це рівняння і буде називатися у нас рівнянням теплового балансу для даної задачі. Підставляємо замість Q алюмінія ось це значення. Далі плюс іде Q холодної води, а Q холодної у нас ось цей вираз, ми весь сюди його і записуємо. І плюс Q гарячої, а Q гарячої у нас вийшло мінус ось таке значення, то ми так і пишемо мінус двадцять шість вісімсот вісімдесят. І все це разом дорівнює нулю. А далі пішла математика. Ми маємо з тобою щось тут попереносити вправо-вліво і таким чином знайти масу холодної води. Переносимо, міняємо знаки відповідно. Отримали ось такий вираз. І тепер маса холодної води ми будемо ділити Ділимо на сто сімнадцять шістсот. Отримали нуль цілих двісті сім там приблизно, приблизно в кілограмах, і це є відповідь маса холодної води в цій задачі. Номер десять три. Тіло нагріте в окропі занурили в посудину з водою. Яку фізичну величину можна обчислити? За рисунком запиши умову задачі. Бачимо з тобою, що є калориметр, в якому налита у нас водичку або якусь іншу рідину, так, маса її двісті п'ятдесят грамів, відома температура двадцять градусів за Цельсієм. Тут показали, що сюди занурили ось такий брусок, триста грамів його маса, і при цьому температура зросла на тридцять, до тридцяти. Ось, робимо висновок, що він був теплий, правда, або гарячий. І при цьому він віддав своє тепло цій воді, тому водичка нагрілася. Пишемо умову. Оскільки нам сказали, що це тіло було нагріте в окропі, його температура, відповідно, буде сто градусів Цельсія, так? Ось, і тоді, коли воно потрапило в, у воду, де була двадцять, відповідно, температура піднялась. Пишемо умову. Маса води нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограми. Так, перевели грами одразу. Далі записуємо, що її температура була двадцять градусів. Звісно, це початкова температура, це момент до того, як щось там відбулося, тож ми пишемо Т один води. Далі, нам також відомо, що тіло нагріте було в окропі. Маса його нуль цілих три десятих кілограми, ось це значення ми перевели, і записали, що температура становить сто градусів, початкова його температура, на цьому наголошуємо. Далі можемо також записати, як ми вже сказали, температура суміші тридцять градусів. І щось маємо ми тут з тобою знайти. Яку фізичну величину, нас питають, можна тут обчислити? Ну, оскільки нам, в принципі, про воду все знайоме, все відоме, так? Нам навіть питому теплоємність для води ми можемо записати. А от для цього тіла питома теплоємність нам невідома, тому що нам не сказали, з чого воно було зроблене. Тож саме цю величину ми і будемо шукати. Знайти потрібно це тіло. Отже, у нас в тепловому, в тепловому процесі в даному будуть брати участь лише два тіла – це вода і ось це металеве якесь там тіло. Тому рівняння теплового балансу я записую одразу. Q води плюс Q тіла дорівнює нулю. Розпишемо тепер кожне з них. Питома теплоємність води помножена на масу води і має бути Т два мінус Т один. Т два – це кінцева, і у нас вона становить, як, е, називається як температура суміші. Ось так. Підставляємо значення.
Отримали десять тисяч п'ятсот джоулів. Підкреслили. Тепер Q тіла. С тіла, М тіла, Т два мінус Т один. Т два – це наша температура суміші, а Т один – відоме. Підставляємо значення, але пам'ятаємо, що це тіло ми з тобою якраз шукаємо. Вона залишиться літерою. Бачимо, що при підрахунку у нас буде тут мінус сімдесят, тож знак мінус ми одразу з тобою ставимо і обчислюємо. Отримали ось такий вираз і повністю його разом з знаком підкреслили. Ну а тепер, оскільки більше тут Q ніяких не буде, ми з тобою підставляємо все в рівняння. Замість Q води ми пишемо його значення, замість Q тіла ми пишемо мінус двадцять один С. Тепер переносимо і розв'язуємо відносно літери С. Ділимо і отримаємо п'ятсот джоуль на кілограм градус Цельсія. Ось така у нас буде з тобою літера С. І остання задача в цьому уроці номер десять чотири. У посудину, де міститься двісті грам води за температури десять градусів, занурили мідне тіло, нагріте в окропі. Задача, бачимо, що схожа на попередню, так? Маса цього тіла дорівнює вісімдесят грамів. Яка температура встановиться? Тобто нам потрібно буде шукати температуру суміші. Але звертаємо увагу ось на це. Теплоємністю посудини та втратами тепла знехтуй. Що означають ці слова теплоємністю посудини? Ми не будемо враховувати, яку саме посудину там використовували. Отже, маємо масу води в кілограмах вже одразу, маємо початкову температуру Т один води десять градусів Цельсія. Далі нам говорять, що занурили мідне тіло. Так, ми підкреслили слово мідне для того, щоб не загубити. Ось, нагріте в окропі. Маса його буде ось така в кілограмах і початкова температура окропу сто градусів Цельсія. Визначати будемо температуру суміші, але думаю, що ти вже здогадався і здогадалася, що тут я залишила місце не просто так. Маємо сюди записати для води і для міді питомі теплоємності. Ще раз дивимося на останнє речення і пам'ятаємо про те, що посудину ми не враховуємо. Отже, у нас є вода і є мідне тіло, і між ними відбувається теплообмін. Тож рівняння теплового балансу для даної задачі запишеться саме так. Розписуємо кожну з літер. Питома теплоємність міді, маса міді, Т два мінус Т один. Т два у нас це температура суміші, яку ми шукаємо. Мінус початкова температура міді. Підставляємо значення, пам'ятаючи, що Т суміші буде літерою, бо ми її шукаємо. Підставили значення, обчислюємо те, що можна. І в цих випадках, коли у нас у дужках знаходиться невідома літера, я пропоную скористатися розкриттям дужок для того, щоб спростити цей вираз. І отримали ми ось такий вираз з тобою. Тепер для води, С води, М води, і так само Т суміші мінус початкова.
Розкриваємо дужки і отримаємо ось такий вираз. А тепер ці вирази, відповідно, замість літер ми підставляємо в наше рівняння. Підставили замість Q міді і замість Q води. А тепер звичайне рівняння. Залишаємо ліворуч те, що у нас з літерою Т, а те, що без літери Т, відправляємо праворуч знака дорівнює і при цьому змінюємо обов'язково коло них знаки. А тепер маємо знайти Т суміші. Для цього одинадцять тисяч шістсот будемо ділити на вісімсот сімдесят два. Отримали ось таке значення. Ось така була у нас з тобою задача. Ми знайшли з тобою температуру суміші. І останнє питання, тут це вже не задача, це просто питання, у якому діапазоні перебуває значення температури, що встановлюється внаслідок теплообміну між тілами. Тобто, якщо одне тіло має температуру десять градусів, друге тіло має температуру, наприклад, п'ятдесят градусів Цельсія, то температура суміші, яка може встановитися, вона буде в межах ось цих. Не може бути такого, що температура суміші буде меншою, ніж ця температура, або більшою, ніж ця. Тобто вона буде між ними. Ось така була сьогодні у нас тема, така кількість задач була. Сподіваюсь, все було зрозуміле. Напиши мені про це, будь ласка, в коментарях, чи зрозуміло тобі було. Ось, і постав лайк обов'язково. Підпишися на цей канал. До наступного разу. На все добре!